Вирішив відзняти коротеньке відео про Jetboil Zip двадцять п'ятого року і Jetboil Flash моделі вісімнадцятого року. Але це не означає, що це модель стара. Тобто вона не саме вісімнадцятого, вона вісімнадцятого року, але вони випускалися аж до релізу двадцять п'ятого року, тому, відповідно, вона може бути і двадцять четвертого, там, наприклад, кінця двадцять четвертого року і так далі. Jetboil Flash в нас об'єм один літр, Jetboil Zip вісімсот мілілітрів. Є свої плюси, є свої мінуси, відповідно, у кожної з систем, якщо їх порівнювати і так далі, і так далі, потрібно на все на це дивитись. Ось так за півтори-дві хвилинки все і не розповіси, все не встигнеш. Jetboil Flash пальник має п'єзопідпал, ось голочка, бачите, он п'єзо, як виглядає. Jetboil Zip не має п'єзо. Ось тут нова конструкція самого клапана, так, регулювання, ручечка інша, пальник інший. В повному відео на моєму YouTube подивитесь. Я зробив, вже відзняв повне відео, воно вже знаходиться на моєму YouTube каналі. Я порівнював там ці пальники, тому е, воно є, так? Під цим відео е, всю інформацію я залишу. Балончик ось такий взяв, Jetboil Jet Power. Ваги ось такий Jetgauge для того, щоб розуміти, скільки газу залишилось в балоні. Про них також буду розповідати. вісімсот дев'яносто дві гривні коштують ваги. Jetboil Flash трішечки більше шести тисяч гривень коштує. п'ять тисяч п'ятнадцять гривень коштує Jetboil Zip. Бо він не має тут п'єзо, трішечки менший в нас казаночок і, в принципі, тому він стільки і коштує. Так, ну, в принципі, що можу сказати? Повне відео на каналі, кому цікаво, от зможете глянути. Бережіть, будь ласка, себе, і я думаю, що ви погодитесь зі мною, що Jetboil одна з найкращих інтегрованих систем, які є взагалі. Якщо це не так, або якщо ви іншої думки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також напишіть, будь ласка, яка інтегрована система у вас, що вам подобається, так, що не е, подобається в Jetboilах і так далі. Мені буде дуже приємно почути зворотній зв'язок від вас і вашу думку, що взагалі думаєте про фірму Jetboil, чи користувались колись, чи хочете з Jetboil спригнути назад там, на іншого якогось виробника інтегрованих систем, чи вам зручно, що подобається, не подобається, які мінуси, що там плавиться, не плавиться під час роботи, що ламається і так далі. Весь вас, ваш досвід, будь ласка, в коментарях пишіть. Бережіть себе, повне відео на каналі. Дякую.